Дітки, вітаю! Ось і наступив другий весняний місяць. А як він називається? Згадайте. Правильно, квітень. Чому квітень? Тому що природа оживає, зацвітають дерева. На галявині з'являються перші польові квіти. І тому сьогодні я пропоную вам вивчити разом зі мною вірш відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Послухайте, будь ласка, цей вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, прибрану весною, вранці зустрічають. А тепер давайте ще раз повторимо вірш разом зі мною. Починаємо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, а соловейко в гаї землю, прибрану весною, вранці зустрічають. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!